Всім доброго осіннього раночку. Ось такий у нас центр села. Так усе гарно прибрано. Тут магнолії лишилися ще, вони такі листяні тепер. Будемо мати надію, що їх не покрадуть, як ті вирвали. Ось так у нас гарно. Це у нас будівля сільської ради. Біля неї такі клумби, теж гарні, насаджені хвойні деревця. То будинок сільського клубу, теж із клумбочками, підстрижені кущики, ще квітнуть троянди. Отак у нас люди працюють, щоб гарно було у центрі. Ось так. Там у нас дитячий майданчик. Там є навіть лавочки у нас далі, де ось шкільний парк. І тут є лавочки, і там є лавочки. Ось так. Всім гарного дня, хорошого настрою. Всім до побачення!